Доброю традицією, що таке зірковий вертеп, так? Це те, на що люди чекають. Шановні, дозвіл каже де? Ви бачите, нечисть далі продовжує нас ганьбити. Нічого, нічого, прийде на вас кара небесна.
Я сказав мовчать! Більше трьох не збиратися! Бандюри! Ви чого це тут зібрались? На весь Kyiv розкричались! Ану бистро! Цей момент показали документ! Хто вам дозвіл дав собраться? Тут сміятись і сміяться! В нас на таможенном союзі собираються лиш плузі! Та й то лише по два, бо інакше всім тюрма! Розходіться по домам! Щас трындець наступить вам! По хатам несіть цю вістку і чекайте на повістку! Я кажу це тобі, тобі, тобі і тобі! Я вас всіх попереджаю! Зараз Беркут викликаю! Бандюри на тебе люди!
Ну, як ви зрозуміли,